У нас Легіон має 15 балів. І третю сходинку, момент який. І після 8 турів у всіх буде по Качмаров. Дві зміни у Партизана. Варварич не момент. І знову Варварич. Касаткіну, проти нього Шайнов відбирає м'яч. Легіон, передача. І встиг за... Точна передача від Нікіченка. Можна пробивати, пробиває Богдан Філік. Відака помиляється Андрусенко. Удар. Непогана передача, яку швидкість набирає Нікіль. Момент. Боровський не встигає на м'яч. Вилітає в ногу Варваричу і отримує жовту картку. Тут не критично для Данила Боровському. Наступний поєдинок у Партизана це Олександр Касаткін. Prisma Cup, восьмий тур. Все спочатку у нас, без забитих м'ячів. Удар, не залітає м'яч в ворота. Удар пробиває Горкін, схопив м'яч. Тут же помиляється Тітов. Качмаров, ближній кут, удар. Впорався з цим Шайнов. Але пробити не вдалося. Віда. Віда, удар. І Удар Шайнов тут. Контратака може бути Шайнов. Шайнов пробиває. Добивання буде. М'яч Станіслав. Переводить на лівий фланг Варварич. Варварич обігрує. Пробиває, забиває Денис Варварич. Сам розібрався, все класно зробив. Денис 1-0. Легіон попереду. 34-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Варварич. Сметанін пробиває! Який м'яч забиває Гліб! Красота, просто браво. 1-1 рахунок. 36. Шайнов. Момент не віддавав. Момент, і вже Партизан попереду. Як нас швидко все перевернулося. Андрусенко передача вперед. Бондар розвертається. І забиває 3-1 рахунок. Як класно зіграв Дмитро. Закидання вперед на Стовпа. Ставить корпус, розвертається і 3-1. Програвати якраз таки сьогоднішньому супернику Легіон. Дубль Бондара, м'яч Сметаніна дозволяють Партизану здобути вольову перемогу. Програвала команда, нагадаю, першими забили гравці Легіона зусиллями Варварича. На цьому, в цьому поєдинку все. 3-1 рахунок. Далі в нас зовсім скоро о 17:00 розпочнеться поєдинок Суха Балка 2 та Фіма.